Ку-ку. <laughs> Ку-ку. <laughs> Це я. Ви мене ще не забули? <laughs> Я люблю гратися в схованку. Ку-ку. Це я, маленька писанкарка. Бачите, у мене гарненька прикраса, жовто-блакитні крашанки. Тетяна Олексіївна теж любить гратися в схованку. Десь вона заховалася, я не можу її знайти. Шукаю, шукаю, гукаю, <laughs> гукаю. Вона така хитренька, сховалася. Але я можу з вами сама зараз пограти і помалювати. Вона багато чому мене навчила. Давайте сьогодні помалюємо. Ми зробимо онлайн-розмальовку «Хвиляста писанка». Я дуже сподіваюся, що вам сподобається. Зараз я вам покажу, яка вона буде. Ось такі хвильки будуть на нашій писанці. Ми це зробимо онлайн. І ви побачите, як це просто. Не потрібні навіть справжні олівчики і фломастери. Зараз увага на екран. В правому верхньому куточку з'явиться посилання на цю онлайн-розмальовку. Я рахую до 3. Дивіться в правий верхній куточок. 1, 2, 3. І ось воно, посилання. Дітки, поки що не переходьте, тому що я хочу вам сама показати, як ми це будемо робити. І вам сподобається. А потім ви після відео закінчиться наш урок, ви туди перейдете і самі все повторите, як вас зараз я буду навчати.
А тепер я сама перейшла за посиланням, і у вас так буде. Ви побачите, як зайчик завантажує нашу розмальовку на екран. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що буде три правила, але вони англійською. І можна перекласти, якщо натиснути праву кнопку миші, то можна перекласти на зрозумілу мову. Але це не обов'язково. Ви все одно, мабуть, погано ще читаєте, а тут дуже багато слів. Тому я вам просто зараз все покажу. Ось тут є олівчик, який стрибає туди, куди я буду рухати мишкою. Якщо я мишку рухаю ліворуч, і олівчик ліворуч, якщо донизу, і олівчик донизу. Він мене слухається. Тільки потрібно вміти керувати мишкою на комп'ютері. Ану, олівчик, стрибай праворуч. Оп! <laughs> Який слухняний. Ану, олівчик, стрибай ліворуч. Отак, молодець. А тепер, олівчик, складне завдання. Ану, стрибай у правий нижній куточок. Так, ой, щось він загубився, не знає, де це. Олівчик, правий, нижній куточок. Ну що ти думаєш? Думай, думай. Правий нижній куточок. Ну, нарешті, молодець, молодець. А тепер лівий верхній куточок. Думай, думай, шукай лівий, лівий, верхній куточок. Молодець, добре. А тепер, олівчик, подивись, ось тут є зразочок. Але можна малювати інакше, як тобі більше сподобається. Подивись, які різнокольорові, хвилясті і прямі поясочки. А посередині рядочок крапочок. Вони теж різнокольорові. А ось тут у тебе багато фарб. Ти можеш зробити за зразочком, а можна щось поміняти. Тільки давай спробуємо зробити малюнок симетричний. Знаєш, що це таке? Я зараз тебе навчу.
Ось серединка тут за зразочком жовтенька. Ну, давай теж зробимо жовтеньку. А біля жовтенької серединки перші дві хвилясті лінії блакитні, як наш прапор України. То ми маємо повторити з одного боку і з іншого боку однаковий колір. Це називається симетрія. А наступні дві полосочки можна зробити червоні. Якщо в цей бік червона, то в цей бік теж треба таку саму червону. І за зразочком дуже-дуже подібні кольори. А наступний можна зробити фіолетовий. Пошукаємо, тут багато фіолетових, сиренєвих. Давайте вибирати. Я хочу ось такий колір. Я з цього боку і тут з цього боку маю зробити однаковий колір. А далі жовтенькі. Я знову візьму ось такий жовтенький. І тут у мене буде, і тут. Не міняйте, зробіть з двох боків однаково. А далі зелененький. Я тут поясочок і тут поясочок зроблю однакового кольору. А далі, ну, можна подумати, який вам подобається, і повторити з двох боків один той самий колір. Далі можна, ну, наприклад, я хочу ще червоний зробити. І верхівку зроблю жовтеньку, ось таку. Залишилися різнокольорові крапочки. Тільки тут не має бути ось такий жовтий, як полосочка центральна, хвиляста, тому що тоді буде співпадати. Ось давайте я зроблю вам. Ось, о, воно якось дуже однаково і не дуже помітно. Я хочу скасувати. Гумка, допоможи мені, будь ласочка, я на тебе натисну. О, дякую, він скасував мені ось цю крапочку. Знову вона біленька, я краще її пофарбую ось такий яскравий синій. От так.
І не одну, ще десь, і ось цю хочу, і цю хочу. Нехай буде їх багато. А ще я оберу зелененький і зроблю декілька крапочок зелененькі. А ще я хочу червоні і зроблю червоні, червоні, декілька крапочок яскраві. А ще мені подобається, ну, ось такий рожевий. І зроблю всі, що залишилися рожеві. Яка гарненька, хвиляста писанка у мене вийшла. Вона дуже симетрична. А тепер подивіться, у нас внизу є біля нашого ластику, біля гумки, є ще фотоапарат і принтер. Можна одразу роздрукувати, але у мене немає принтеру. Я краще зроблю фотографію. Натискаю отак, і мені завантажилося на комп'ютер. А тепер я сюди занесу свою вже розмальовану картинку різними кольорами. І ви її побачите на екрані. Я поміняю картинки. Оцю поставлю, а ту закрию. Ось така у мене вийшла хвиляста писанка. Дуже гарна. Мені так подобається. Цікаво, а як у вас вийде? Ви же можете обрати інші кольори. І дуже буде не схожа писанка на мою. Дітки, а ви можете мені надіслати свої фотографії? Мені так цікаво, дуже цікаво, як у вас вийде. Ну, а тепер наостанок я хочу вам показати цікаву гру. Гра буде про годинник. А я з вами прощаюся. І зараз я вам увімкну на екрані нашу гру. Ви пограйтеся, відповідайте правильно, а в кінці відео знову з'явиться посилання на розмальовку «Хвиляста писанка». І ви її розмалюєте різними кольорами, або за зразочком, або так, як вам самим захочеться. А я з вами прощаюся. Па-па, дітки, па-па, я вас люблю. Па-па!
Який веселий годинник? Котра година на ньому? Роздивіться уважно картинки за номерами. Знайдіть відповідні до нашої години. Треба подумати. Скільки ти знайшов картинок? Напиши свою відповідь в коментарях і поясни, чому ти так думаєш. Правильна відповідь – 1 година або 13 годин 00 хвилин. Відповідні до години картинки за номерами 1, 3 і 7. На картинці номер 1 ми бачимо послідовність роботи над одноколірною писанкою. Картинка номер 3 – це одне варене яйце, розрізане навпіл. Картинка номер 7 – це одне сире яйце. Зверни увагу, що сонечко по небосхилу рухається за годинковою стрілкою праворуч.